Доброго дня, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Та тема нашого уроку – додавання і віднімання трицифрових чисел способом округлення. Ну а на початку уроку давайте ми з вами згадаємо, як це округлювати числа. Відкриємо сторінку 37 у нашому підручнику та виконуємо завдання 1. Доповніть до округлих чисел. І ось ми бачимо з вами приклади. Скільки треба до 67 додати, щоб отримати 70? Правильно, треба додати 3. А до 84 скільки треба додати, щоб отримати 90? Молодці, 6. А далі 78 плюс скільки, щоб було 80? Молодці, 2. 76 плюс скільки, щоб теж було 80? Молодці, 4. 46 плюс скільки? Для того, щоб отримати 50. Мої ви розумники, 4. До 38 додати, щоб отримати 40. 2. 79 плюс скільки дорівнює 80? 1. 58 плюс скільки, щоб отримати 60? Молодці, 2. Бачите, ми дуже добре з вами впорались з цим завданням. А тепер перейдемо далі. Сторінка 37, завдання 3 під буквою А. Розгляньте, як виконували додавання способом округлення трицифрового числа. Обчисліть цим способом. І от дивіться, перший приклад. 380 плюс 276 дорівнює. Ми бачимо, що у нас така вертикальна палиця біля числа 80. І додаємо 20. Так, і дивимось тепер, що 380 ми округлили до цілого числа 400. І тепер бачимо, що 400 плюс 276, але те, що ми додали, ми обов'язково віднімаємо. І мінус 20. І бачимо, 676 мінус 20 дорівнює 656.
Тобто, як ми бачимо, ми спочатку до 380 додали 20, а потім ми відняли цю двадцятку. Так, давайте далі переглянемо. Далі у нас наступний приклад. 198 плюс 250. Ну і тут бачимо, що до 198 ми додаємо 2. І получаємо такий результат. 198 плюс 2 – це у нас 200, плюс 250, але мінус 2. Дорівнює 450 мінус 2 – це 448. І як ми бачимо, діточки мої, якщо ми додаємо десятки, ми палицю ставимо біля десятків. Якщо ми додаємо одиниці, ми обов'язково ставимо біля одиниць. І дивіться, запам'ятайте, скільки ми додали для округлення, стільки ми і віднімаємо. А тепер давайте ми трошечки потренуємось і виконаємо завдання 3, але буква Б самостійно. Ось наші приклади. Для того, щоб самостійно розв'язати ці приклади, поставте відео на паузу, а потім, коли все зробите, повернетесь до відео. Ну, а тепер, діточки, давайте перевіримо, як ви впорались з цим завданням. 260 плюс 198. Так, ми додаємо до 198 двічку. І получаємо такий результат. 260 плюс 200, але мінус 2 дорівнює 460 мінус 2, це буде 458. Наступний приклад, ми до 390 додаємо 10. І ось що у нас виходить. 400 плюс 272 мінус 10, десятка та, яку ми додали. І виходить такий результат. 672 мінус 10 буде 662. Наступний. 299 додаємо 1. І бачимо 524 плюс 300 і мінус 1 дорівнює. 824 мінус 1 буде 823. У кого так, ви молодці. А тепер запам'ятайте правило. При округленні числа, вираженого одним із доданків, від результату віднімаємо число, яким доповнювали цей доданок.
Ну а тепер давайте перейдемо до наступного завдання. Сторінка 38, завдання 5. Обчисли вирази способом округлення. І ось ми бачимо наші вирази. Так само робимо це самостійно. Ставимо відео на паузу, робимо наші вирази, а після цього вже повертаємось для того, щоб дізнатися, чи правильно ви обчислили вирази способом округлення. Ну, а тепер давайте перевіримо. Перший вираз – це у нас 590 плюс 280. До 590 додаємо 10 і получаємо такий результат. 600 плюс 280 мінус 10 дорівнює 880 мінус 10 буде 870. Наступний вираз 290 додаємо 10, отримаємо такий результат 360 плюс 300 і мінус 10. І це у нас виходить 660 мінус 10 дорівнює 650. 480 плюс 393, до 393 додаємо 7. Що ми маємо? 480 плюс 400 мінус 7 дорівнює 880 мінус 7 буде 873. У наступному виразі додаємо 10 до 190. Що ми получаємо? 230 плюс 200 і мінус 10. Буде 430 мінус 10 – 420. Наступний вираз 580, додаємо 20 і отримуємо такий результат. 600 плюс 250 мінус 20 дорівнює 850 мінус 20 буде 830. Ну і так само в останньому виразі до 290 додаємо 10 і маємо 270 плюс 300 мінус 10 дорівнює 570 мінус 10 буде 560. Молодці, діточки, гарно впорались з цим завданням та закріпили, як правильно обчислювати вирази способом округлення на додавання. Ну а тепер переходимо вже до віднімання. Сторінка 40 у підручнику, завдання 3.
Розгляньте, як виконували віднімання способом округлення трицифрового числа. Обчисліть цим способом. І тепер ми бачимо 460 мінус 295 дорівнює. До 295 ми додаємо плюс 5 і отримуємо такий результат. 460 мінус 300, але дивіться, у відніманні ми обов'язково додаємо число, яке ми і додавали до округлення. Тобто у додаванні було мінус це число, а у відніманні плюс це число. І дорівнює 160 плюс 5 буде 165. Так само і десятками. 720 мінус 380, до 380 додаємо 20 і буде 720 мінус 400 плюс 20. Тобто ми додаємо і дорівнює 320 плюс 20 буде 340. При округленні числа, вираженого від'ємником, до результату додаємо число, яким доповнювали цей від'ємник. Тобто у додаванні ми віднімали це число, а у відніманні навпаки додаємо. Ну, а тепер трошечки ми з вами потренуємось. Сторінка 40, завдання 4. Обчисли вирази способом округлення. І ось наші вирази. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази, а потім повернетесь до нашого відео. Ну, а тепер перевіряємо. 760 мінус 390. До 390 додаємо 10 і отримаємо 760 мінус 400 плюс 10 дорівнює 360 плюс 10 – 370. 520 мінус 289, тут ми додаємо 11, буде 520 мінус 300 плюс 11. І дорівнює 220 плюс 11 – 231. 850 мінус 495, додаємо 5 і віднімаємо 850 мінус 500, це у нас 350, і плюс 5 буде 355. 670 мінус 298, ми додаємо двічку, і це у нас буде 670 мінус 300 плюс 2 дорівнює 370 плюс 2 буде 372.
Молодці, дуже гарно. А тепер ми закінчуємо з вами наш урок і переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання. Сторінка 41. Завдання з домівкою. Виконуємо і А, і Б. Тобто у завданні А. Коротким записом склади та розв'яжи задачу. У вас є вже короткий запис, вам треба тільки у зошиті написати розв'язання цієї задачі. А у завданні Б треба знайти значення різниць, застосовуючи спосіб округлення числа. Якщо ви вдруг забудете, як правильно обчислювати наші вирази способом округлення у відніманні, ви зможете повернутися до нашого відео і ще раз передивитися, як правильно робити віднімання способом округлення. Наш урок на цьому закінчується. До побачення, дітки, до зустрічі!